Новий розривний трейлер гаряче очікуваної STALKER два релізнувся в мережу. І звісно ж, після такого гучного інфопривіду появилось багато інших новин, які я б хотів обсудити в цьому відео та поділитись своєю думкою. Отож, додивлюся до кінця, і щоб не пропустити мої наступні відео, обов'язково підпишись на канал та постав лайк цьому відео, щоб підтримати український контент та й загалом мене. А я не буду тебе затримувати і надалі. Погнали! Я думаю, що ні для кого не було це неочікуваністю, що на ігровій виставці розробники презентують свій новий трейлер «Час можливостей». Но що дійсно стало новинкою, так це весь ролик повністю озвучений українською мовою. Я взагалі дуже радий такому рішенню, адже презентувати таку велику та значущу гру на практично найпопулярнішій ігровій виставці на весь світ – це точно правильне рішення. Цим ми показали, що гра українська та розробляється українськими розробниками, а не тими орками з боліт, що зараз, у зарашній час, дуже актуально та дуже потрібно. І скажу від себе, що озвучка виконана просто на вищому рівні, дуже якісно, дуже професійно, і в трейлері це звучить просто неймовірно. Однією з особливостей гри є впровадження штучного інтелекту та вдосконаленої системи симуляції життя. Персонажі, тварини, мутанти й аномалії будуть взаємодіяти між собою без участі гравця. Тепер час від часу буде з'являтись інформація, можливо, будуть порції нових артів, скрінів, можливо, й будуть якісь тизери, якось це було з Баюном, всіх тонкощів та планів я не знаю, та й знати нам не потрібно, адже всі матеріали з'являються спонтанно, і це змушує по-справжньому отримувати шалені емоції. Все нібито йде по плану, і головне, що офіційно, наголошую, офіційно, нам зафіксовано, що Сталкер на фінішній прямій з цілою купою інфи у вигляді піару йде до нас. Тому підписуйтесь на мій канал і чекайте на наступні мої відео, адже даю слово, що жодна дрібниця під час піар-кампанії не пролетить попри мене. Як раніше анонсували розробники, сюжет у STALKER два буде нелінійним і залежатиме від вибору гравця. Проходження основної історії триватиме близько сорока годин, і вона матиме чотири варіанти завершення. Крім того, паралельні завдання також матимуть альтернативні варіанти завершення та вплив на основну історію. Розробники розширили варіативність бойової системи та передбачили можливість її автоматичних збережень, а також можливість зберігатись в будь-який час і в будь-якому місці. Но крім цього, мені було цікаво, що кажуть авторитетні й не дуже журналісти про новий трейлер STALKER два та демо-гру, яку вже зіграли на Xbox Game Showcase. Журналісти видання ві сі сі Втеч, а саме автор одноіменний, назвав себе фанатом всесвіту STALKER і зазначив, що за духом STALKER два це на сто відсотків STALKER, і ті, хто фанатів від оригінальної трилогії, відчують себе як удома, пустивши сльозу ностальгії, виявивши в інвентарі пляшку освіжаючої горілки. Перестрілки в серці Чорнобиля помітно відрізняються від тих, до яких звикли геймери в сучасних трипл ей шутерах з відкритим світом. Вороги помирають від одного-двох влучань, те ж стосується і головного героя, тому аптечки життєво необхідні будуть в цій грі. Хардкорності додають унікальні вороги в цій грі, та й взагалом, які нам представлені в цьому трейлері, як от невидимі мутанти, як вам таке, і постійна нестача патронів, а також радіація навколо. Аномалії залишаються однією з найнебезпечніших загроз у зоні, не беручи до уваги різних бандюг. Гравці-ветерани мають багаторічний досвід метання болтів аномалій та їх подальшої активації рівно настільки, щоб уникнути їх. У демо головний герой використовував військовий сканер для аналізу аномалій, що вимагало наближатись до них. Перша аномалія була знешкоджена без проблем, але друга постійно вражала електричним розрядом, що призводило до загибелі героя. Після кількох спроб у демо вдалося завершити сканування і продовжити шлях, натрапивши на бандюг. STALKER два має сучасніший вигляд і грається сучасніше порівняно з попередніми іграми. Мінікарту замінили компасом, що вказує на найближчі пам'ятки і маркети квестів. Вороги відрізняються червоними крапками, коли вони живі, і сірими хрестиками після смерті, допомагаючи знаходити їхній лут. А більша частина інформації, яку необхідно донести до гравця, представлена в зручних елементах інтерфейсу, що дає змогу насолодитись красою зони. Розпочинається трейлер, як зазвичай, з лого студії розробника джі сі Game World. Скіф зустрічається з новим другом десь в одному з бункерів, якого ми знаємо з попередніх трейлерів. Вони відкривають масивну двер, та перед ними предстає відкритий світ зони. В той час як наш друг наспівує пісню «Край мій край», вдалечі видніється нова аномалія.
Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, <laughs> жива.
Голос Полина, ще одного з головних героїв гри, та по всій ймовірності Скіф на одній з баз О П Г, де ми зразу ж бачимо вже другу аномалію за цей трейлер. Він підіймається на вишку та забирає людину. Бачимо новий датчик радіації в нього, та як я розумію, він в здоровезному енергоблоці десь в околицях Прип'яті. Знову бачимо нових монстрів та як він відстрілюється від них. Ще кілька хороших кадрів та вже знайому нам аномалію по першим трейлерам. І за що я полюбив цю озвучку в трейлері, просто прислухайтесь уважно до цієї фрази.
Замаслинили!
Замаслинили!
Слідом знову моменти, де він в одному з підземель та новий мутант зони, знешкодження аномалії болтами, рукопашний бій з бандюком і згодом власне й показують пристанище тих самих сталкерів, всередині якого вони живуть. Нове радіо та що? Чорний в зоні? Блять, єбанутись можна. Горнути його звати, чи як? Ще кілька хороших кадрів та головний герой разом з Фаустом під проливним дощом, вже після сутички з тим бандюком, висказують тези з цього трейлеру. Лого STALKER два Серце Чорнобиля і остаточна дата релізу гри. Прем'єра гри запланована на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року для П К і Xbox. Передзамовлення вже відкриті на сайті розробників, а також на платформах Steam і джі о джі, за що я дуже вдячний розробникам гри, адже вони стримали слово та пообіцяли вже не переносити дату релізу гри. Отож, ще рік тому гра була серйозно постраждала від атак російських зловмисників та від пожару в одному з офісів, через що розробники були вимушені відкласти реліз гри до кращих часів. І ось цей час настав. п'ятого вересня вже цього року ми всі зможемо насолодитись цією, не побоюсь цього слова, найкращою грою студії, та й взагалі, що тут приховувати, всього українського ігрового ринку загалом. Зокрема, за стандартне видання потрібно буде заплатити вісімсот дев'яносто п'ять гривень, за Deluxe тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, а за Ultimate тисячу шістсот гривень. Також для замовлення доступні не тільки цифрові копії нового тайтлу, а й фізичні видання з різними аксесуарами. Хух, я всім подякую, хто залишився послухати мій казус, і щиро вдячний тим, хто вподобав відео лайком та підписався на канал, адже це дуже важливо для мене. До наступних відео, па-па!